Всім привіт! І сьогодні я вам до точного сантиметра покажу, як потрібно розрізати А чотири, щоб крізь нього пройти. Е, Фокус з цим відео ви можете подивитися в моєму попередньому відео, ссылка буде в описанні. Для цього нам потрібно ножниці, але обережно, вони кусаються. Сам папір А чотири, який ми згинаємо не пополам, а в довжину.
Который занимал мой покойный брат.
Ми беремо ножниці і починаємо різати. Ріжемо, але не до кінця. І так повторюємо все до самого низу.
Да, но надо подумать.
Ми порізали ось так ось цей папір, і тепер нам потрібно порізати його в такому самому порядку, але вже з другої сторони. І посередині цієї смужки. Але треба буде різати дуже акуратно, щоб не розрізати її напополам, тоді вся наша конструкція піде на смарку.
В стране грядут большие перемены, и в первую очередь это отразится на бизнесе, на нашем общем бизнесе. Мы должны быть готовы к этим переменам, и нам надо будет много работать, работать двадцать четыре часа в сутки. А у вас, извините, ребенок. Тогда будет лучше, если я воспользуюсь правом временного управления компанией, пока Артем, ты сможешь сам руководить холдингом. Я буду управлять компанией сама. Ну что ты упрямишься? Никто не лишает ни тебя, ни твоего сына права наследия холдинга. Речь идет о временных мерах.
Господа, но мы же не будем опускаться до слов. У нас есть завещание. Воля покойного достаточно ясно отражена в нем. И мы должны всячески поддерживать желание и стремление Ирины Павловны выполнить волю покойного. Да, я согласен. Вырастить достойного наследника здесь очень тяжело.
Ось ми порізали його так.
Так что я рекомендую, господа, всячески помогать Ирине Павловне.
Тепер нам потрібно, лишаючи ось ці дві крайні смужки, всі смужки розрізати ось тут зверху.
В ее Я полагаю,
Да нет, воспитатель наследника оставил мама будет руководить холдингом.
Ось тако по черзі, по черзі,
Я, конечно, дядя, но нельзя.
одна за другою.
заботой по воспитанию Артема.
Вы все знаете, что я тоже являюсь акционером.
Це виглядає дуже довго, але результат цього коштує. Цю гірлянду ви можете е, використовувати, якщо розрізати її напополам, можете використовувати як прикрасу для ялинки, або пофантазуйте і пишіть в коментарях, як можна ще використовувати ось такий от спосіб нарізання паперу. Так, також можна поспорити з друзями і розіграти їх, щоб сказати, що вони не зможуть пролізти крізь звичайний аркуш паперу А чотири. І коли всі наші маніпуляції закінчено, ми розкриваємо цей папірчик, і у нас виходить ось така от гірляндочка, через яку ми з легкістю можемо пролізти.
Я одинокий человек из привык к простым условиям. Так что если
Також підписуйтеся на мій канал і кладіть великі пальці вверх. До нових зустрічей!
рядом с